Літак з міністром оборони Іспанії зазнав GPS-атаки біля Калінінграду. Було зафіксовано спробу втручання в роботу GPS іспанського військового літака, на якому перебувала голова Міноборони країни Маргарита Роблес. Інцидент стався поблизу Калінінграда.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Як пише видання, Роблес на літаку А-330 прямувала до авіабази Шяуляй у Литві. Цієї середи повітряне судно зазнало спроби втручання в роботу GPS-системи під час польоту над Калінінградом. Інцидент, метою якого було вимкнення GPS військового літака, не мав наслідків, оскільки літак обладнаний для прийому сигналів від військового супутника. Один із присутніх командирів зазначив, що такі спроби є звичайними в цьому районі і зачіпають як цивільні, так і військові рейси, пише видання. Під час польоту, крім міністра, на борту літака перебували родичі персоналу загону «Вілкас» та журналісти. Поїздка включала зустріч з міністром оборони Литви з метою зміцнення співпраці з НАТО та протидії діям Росії. Ще минулого року ми писали про те, що над європейськими країнами фіксуються збої сигналу GPS. Імовірною причиною називали використання Росією бази радіоелектронної боротьби у Калінінградському регіоні.
А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка.
Зокрема, фіксувався дуже високий рівень глушіння GPS у північній та східній Польщі, включно з Варшавою, та на півдні до міста Лодзь. Ба більше, в Естонії заявили, що за збої сигналу GPS у регіоні Балтійського моря відповідальна Росія. Нещодавно стало відомо, що 31 серпня літак голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн екстрено здійснив посадку в Болгарії. Пілоти залишилися без навігації через імовірне втручання російських систем, які глушать GPS. За даними Guardian, речниця Європейської комісії Аріана Подеста підтвердила, що літак Урсули фон дер Ляєн зазнав глушіння GPS. Цей інцидент насправді підкреслює терміновість місії, яку президентка виконує у прифронтових державах-членах ЄС, наголошує Подеста.